Шановні друзі, шановні вчителі, шановні учні, коли на своєму YouTube-каналі я починав рубрику «Авторська задача», то планував там показувати не лише деякі цікаві авторські задачі, а і розповідати про те, як задачі створюються. Ну, деякі там, скажімо так, такі ролики вже є. Я думаю, сподіваюся, що будуть у майбутньому. Одним із способів створення хорошої авторської задачі я б назвав шлях дослідження. Тобто, коли ми створюємо деяку структуру, наприклад, геометричну, і намагаємося дослідити, чи є в цій структурі щось цікаве, щось таке, на основі чого ми можемо скласти або одну задачу, або блок задач, серію задач. Інколи це дослідження приводить до успіху, ми складаємо, ну, скажімо так, звичайну шкільну задачу, назвемо це так. Інколи це дослідження приводить до успіху, ми складаємо олімпіадну задачу. Інколи це дослідження не приводить до успіху. Чому? Тому що ця конструкція виявляється нецікавою для складання задач. Планую цей ролик і наступний присвятити такому, показати таке дослідження, показати, як відбувалося складання задач у певних структурах. Колись мені попалася стандартна задача, в принципі, стандартна. Сторони прямокутного трикутника утворюють арифметичну прогресію. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що там треба було знайти. Ну, мабуть, відношення сторін, скоріше за все. Нажміть, будь ласка, паузу, розв'яжіть цю нескладну задачу. Значить, задача розв'язується наступним чином. Давайте, щоб було трішечки швидше. Середня сторона буде А, це буде А мінус Д, це буде А плюс Д, тобто буде трішечки швидше. Да? І покладемо, що D більше нуля, щоб гіпотенуза найбільша. Значить, ну, стандартна ситуація: А плюс D в квадраті, А квадрат плюс А мінус D в квадраті. Давайте розв'яжемо і подивимося, що з цього може вийти. Значить, у нас взаємознищується оце, взаємознищується оце. А квадрат мінус 4АД дорівнює 0. І ми приходимо до думки, що А дорівнює 4D. А дорівнює 4D, оскільки А нулю не дорівнює. Значить, у нас перша сторона найменша буде 4D, друга сторона, середня сторона буде 4D, найменша сторона буде 4D мінус D 3D, 3D, так, трішечки я тут поплюжив. Середня сторона буде 3D, а найбільша сторона буде А плюс D, тобто 5D. Тобто ми можемо звідси знайти відношення сторін, побачимо, що це Піфагорів трикутник, і можемо шукати все інше, можемо шукати там синус меншого кута, ну і так далі. Да? Тобто те, що пов'язане з відношенням сторін. Ось така задача, вона стандартна. І вона добре розв'язується, тому що теорема Піфагора. Я задав собі питання, що буде, якщо ми будемо гратися з арифметичною прогресією, сторони складають арифметичну прогресію, і задамо собі хороший кут. Хороший кут для теореми косинусів. А хорошими кутами для теореми косинусів є кути 60 градусів і 120, тому що їхнє значення раціональні числа, і, ну, можна щось цікаве отримати. Отже, нехай буде кут 60 градусів. Значить, якщо є кут 60 градусів, то теоретично може бути трикутник, і сторони складають арифметичну прогресію. То теоретично може бути рівносторонній трикутник, теоретично. А якщо він не рівносторонній, то проти кута 60 градусів, як легко здогадатися, лежить середня за величиною сторона. Середня. Тобто це сторона А, це А мінус Д, це А плюс Д. Що можемо отримати? Ну, за теоремою косинусів, косинус 60 градусів, який є 1 друга, буде дорівнювати А плюс Д в квадраті, додати А мінус Д в квадраті, мінус А квадрат, поділити на 2, А квадрат мінус Д квадрат. Після множення на двійку і відповідних спрощень ми отримаємо, я вже буду підглядати, щоб було швидше, ми отримаємо ось таку штуку. Ще й взаємознищиться А квадрат, і ми виходимо на те, що d дорівнює нулю. Тобто, в даному разі, якщо, і тому складаємо задачу. Один з кутів трикутника дорівнює 60 градусів, а сторони утворюють арифметичну прогресію. Довести, що трикутник є рівностороннім. Перша можливість. Друга можливість. Знайдіть різницю цієї прогресії, ну, d дорівнює 0. Третя можливість. Знайти відношення сторін. Ну, відношення сторін 1 до 1, ну, не цікаво, да? Тобто, ця конструкція мені показала, що я можу скласти такі задачі, ну, Не дуже цікаві, чесно кажучи, да. Тому я пішов далі, вирішив, а що буде, якщо інший хороший кут, 120 градусів. Давайте дивитися, що в цьому разі. Якщо кут трикутника 120 градусів, то абсолютно очевидно, що проти нього лежить більша сторона. Абсолютно очевидно, да? І тоді ми, в принципі, можемо взяти те саме, що і вгорі. Тобто в нас... А, ні, не можемо те саме, А плюс Д. Значить, А мінус Д в квадраті, додати Д квадрат і відняти А плюс Д в квадраті. 2... Так, перепрошую, тут А не Д, а А. А і Д написав однаково і не розібрався. Тут у нас А на А мінус Д. Після спрощень ми отримаємо ситуацію. Ну, давайте я проміжне теж напишу. Ось так буде. Там ще скорочення на А буде, і ми отримаємо, що D дорівнює 0,4 А. Тому ми можемо знайти сторони. Менша сторона це буде А мінус 0,4А, 0,6А, менша сторона. Середня сторона А це буде, якщо ми нічого не будемо робити, А, а тут буде А плюс 0,4, 1,4 А. Тому ми можемо всі ці компоненти домножити на 5, буде 3А, 5А і 7А. Таким чином відношення сторін трикутника 3 до 5 до 7. Оце вже нам ця структура нам дала задачу, дійсно. Кут трикутника дорівнює 120 градусів, сторони утворюють арифметичну прогресію, знайти відношення сторін. Саме в такому вигляді, якщо не помиляюсь, вона ввійшла в один з моїх підручників під рубрикою «Цікаві задачі поміркуй одначе», да? Тобто з кубіком Рубіком. Можна давати, вже коли ми знайшли відношення сторін, зрозуміло річ, що ми можемо знайти, ну, там, наприклад, там, косинус меншого кута, або ще щось, да, те, що пов'язане з відношенням сторін. Ми можемо знайти, наприклад, відношення найдовшої медіани до найдовшої сторони, наприклад. Ну, тобто вже можна крутитися. Тобто ця структура з кутом 120 градусів виявилася досить життєвою. Якщо ми хочемо скласти задачу, наприклад, для олімпіади, наприклад, шкільної або районної, ми можемо брати кути, наприклад, ну, не такі хороші для теореми косинусів, наприклад, кут 45 градусів. Але якщо ми візьмемо кут 45 градусів, то вже виникає питання. Він може бути найменшим, і тоді сторона проти цього кута найменша, і може бути середнім за величиною, тоді сторона середня за величиною. Ви розглядаєте два випадки. І можливо, що ми щось отримаємо з цього. Якщо ж ми розглянемо кут 135 градусів, 135 градусів, наприклад, то тут найбільша сторона. І ми будемо мати ситуацію дуже схожу з попередньою. Да? Тобто тут у нас буде мінус корінь із 2 на 2, а все те, що було тут, буде і там. От зараз я так схитрую і просто шляхом копіювання вставлю. О, класно. Так ось ми бачимо, що в цьому разі, мабуть, ми будемо виходити на, ну не мабуть, ми точно будемо виходити на те, що ми будемо отримувати взаємозв'язок К і Д з ірраціональним коефіцієнтом. Що ми можемо попросити в цьому? Ну, для такого ми, наприклад, можемо спитати відношення найбільшої сторони до найменшої, ну, наприклад. Там будуть певні раціональні перетворення. Ну, така вже задача для районної олімпіади, можливо, так непогано. Ці задачі я не складав. Я залишаю ці задачі на розсуд моїм глядачам. Можливо, ви захочете продовжити мої ідеї, скласти подібні задачі, погратися із кутом 30 градусів, із кутом 150 градусів. Ось на цьому фільм, в якому ми розглядаємо сторони трикутника, які утворюють арифметичну прогресію, будемо вважати закінченням. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.